Пропоную вам розглянути завдання до параграфу двадцять шостого. Необхідно визначити валентності елементів в оксидах і записати назви цих сполук. Перша сполука – це пе два о п'ять. Фосфор має змінні значення валентності, тому будемо орієнтуватися на валентність оксигену. Вона завжди два. два множимо на п'ять, на індекс біля оксигену. Отримуємо десять. десять необхідно поділити на індекс біля фосфору на два, отримуємо п'ять. Фосфор має значення валентності п'ять. І називаємо ми цю речовину фосфор із вказанням валентності п'ять і додаємо слово оксид. Далі ес о два. Сульфур також елемент зі змінним значенням валентності. Ставимо двійку над оксигеном, множимо два на два, отримаємо чотири. чотири необхідно поділити на індекс біля сульфуру. Його немає, отже він дорівнює одному. Валентність сульфуру чотири. Значить, цей оксид ми назвемо сульфур із вказанням валентності чотири і додамо слово оксид. Переходимо далі. Натрій два О. Натрій елемент зі сталим значенням валентності, тому натрій ставимо одиничку, над оксигеном ставимо двійку. І в назві оксиду валентність натрію ми не вказуємо, оскільки він має стале значення валентності – натрій оксид. Те ж саме з магнієм. Магній завжди двохвалентний, оксиген завжди двохвалентний. Отже, перед нами речовина магній оксид. Кальцій теж має валентність два, тому ставимо валентність кальцію два, валентність оксигену два. І називаємо цю речовину кальцій оксид. Манган – це елемент зі змінним значенням валентності, тому орієнтуємося на валентність оксигену. Оксиген завжди двохвалентний, два множимо на сім, отримаємо чотирнадцять, чотирнадцять ділимо на два, отримаємо сім. Отже, перед нами манган, в дужечках вказуємо сім і додаємо слово оксид. Станум О два. Станум також має змінне значення валентності, тому ставимо над оксигеном двієчку, два множимо на два, отримаємо чотири, чотири ділимо на один, отримаємо чотири. Отже, перед нами станум чотири оксид. Йод має змінне значення валентності. Ставимо над оксигеном двійку, два множимо на п'ять, отримаємо десять, ділимо на два, отримаємо п'ять. Йод п'ятивалентний. Отже, перед нами йод п'ять оксид. Хром також є елементом зі змінним значенням валентності, тому над оксигеном ставимо двієчку, два множимо на три, отримуємо шість, шість ділимо на один, отримуємо шість. Тобто перед нами хром шість оксид. Наступний. Як ви бачите, два оксиди купруму. Отже, купрум має нестале значення валентності. Перший перед нами – це купрум один оксид, а другий – це купрум два оксид. Питання друге. Необхідно навести приклади несолотворних оксидів. До них ми відносимо ен о, ен два о, С О і силіцій О. Також деякі автори можуть сюди відносити воду. Чому вони називаються несолитворні, або можете зустріти ще назву несолитвірні? Вони називаються так, тому що у відповідних реакціях не утворюють солей і не мають відповідних кислот. Складаємо формули оксидів, задані в третьому завданні. Нам необхідно скласти калій-оксид. Калій з оксигеном. Калій завжди одновалентний, оксиген двохвалентний. Формула відповідного оксиду – калій два О. Фосфор три оксид. Ставимо трієчку над фосфором, над оксигеном ставимо двієчку. Знаходимо найменше спільне кратне для валентності. Це шість. шість ділимо на три, отримуємо два, шість ділимо на два, отримуємо три. Тобто перед нами пе два о три. Аргентум один оксид. Аргентум, оксиген. Над аргентумом ставимо одиничку, над оксигеном ставимо двієчку. Найменше спільне кратне два. два ділимо на один, отримуємо два. два ділимо на два, отримуємо один. Формула аргентум один оксид. Наступний це ферум два оксид. Ферум оксиген. Над ферумом двієчка, над оксигеном двієчка. Найменше спільне кратне два. два ділимо на два, отримаємо один. два ділимо на два, отримуємо один. Отже, формула ферум О. Хлор чотири оксид. Хлор чотири оксид. Ось тут у мене питання, тому що хлор зазвичай має значення валентності один, три, п'ять і сім. Тому я вважаю, можливо, автор мав на увазі хром, а можливо ще щось. Тому це завданнячко ми не виконуємо. Переходимо далі. Нітроген п'ять оксид. Над нітрогеном ставимо п'ятірочку, над оксигеном двійку. Найменше спільне кратне десять. десять ділимо на п'ять, отримуємо два. десять ділимо на два, отримуємо п'ять. Це перед нами ен два о п'ять. Цинк оксид. Цинк є елементом зі сталим значенням валентності два, тому ставимо над ним двійку, над оксигеном двійку. два найменше спільне кратне, отже, перед нами цинк О. Аурум три оксид.
Над аурумом ставимо трієчку, над оксигеном ставимо двієчку. Найменше спільне кратне шість. шість ділимо на три, отримуємо два, шість ділимо на два, отримуємо три. Аурум два, О три. Сульфур шість оксид. Сульфур оксиген. Над сульфуром ставимо шість, над оксигеном ставимо двійку. Найменше спільне кратне у нас шість, отже, формула цього оксиду ес о три. І ванадій п'ять оксид, ванадій оксиген п'ять, два, найменше спільне кратне десять, ванадій десять ділимо на п'ять, отримуємо два, десять ділимо на два, отримуємо п'ять. Отже, ванадій два, О п'ять. В наступному завданні нам необхідно записати формули кислот, підкреслити кислотні залишки і визначити валентність останніх. Отже, починаємо із хлоридної кислоти. Формула хлоридної кислоти H-хлор. Ось він, кислотний залишок. Валентність кислотного залишку дорівнює кількості атомів гідрогену, з якими він сполучений. Отже, кислотний залишок має валентність один. Наступна – сульфатна кислота. Формула сульфатної кислоти H два ес о чотири. ес о чотири – це кислотний залишок, його валентність два, оскільки він сполучений з двома атомами гідрогену. Ортофосфатна кислота H три P O чотири. P O чотири є кислотним залишком, його валентність буде три, оскільки він сполучений з трьома атомами гідрогену. Далі карбонатна кислота H два С О три, ось її кислотний залишок, і він є двовалентним. Далі силікатна кислота H два силіцій О три. Силіцій О три є двовалентним кислотним залишком. Сульфідна кислота це H два S, підкреслюємо кислотний залишок і проставляємо його валентність. І нітратна кислота H N О три, ось кислотний залишок і його валентність. В наступному завданні наводимо по чотири приклади оксигеновмісних та безоксигенових кислот. Отже, оксигеновмісні H N О три нітратна, H N О два нітритна, H два С О чотири сульфатна і H два С О три сульфітна кислоти. Далі наводимо безоксигенові кислоти. H-хлор хлоридна, H-фтор фторидна, H два С сульфідна і H-бром бромідна.
Так, в шостому завданні нам необхідно виписати формули кислот. Оксигеновмісна одноосновна. Нам підійде аш ен о три, нітратна кислота. Наступна – це безоксигенова двохосновна, це буде сульфідна або аш два ес. Оксигеновмісна триосновна. Візьмемо ортофосфатну аш три пе о чотири, безоксигенова одноосновна, нехай це буде хлоридна, H-хлор, і оксигеновмісна двоосновна, це буде аш два ес о чотири, сульфатна кислота. В сьомому завданні складаємо формули гідроксидів, які вказані. Калій-гідроксид має формулу калій О H, магній гідроксид – це магній О H двічі, оскільки у нас О H-група завжди є одновалентною. Далі станум два гідроксид – це станум О H двічі, нагадую, О H-група одновалентна. Далі цинк-гідроксид – це в нас буде цинк О H двічі. Наступний це хром три гідроксид. Значить, записуємо хром О H обов'язково тричі. Купрум два гідроксид – це буде купрум О H двічі. Барій гідроксид – це барій О H двічі. І нам необхідно підкреслити формули лугів. До лугів у нас відносяться розчинні та малорозчинні гідроксиди лужних та лужноземельних елементів за винятком магній гідроксиду. Отже, серед поданих тут у нас до лугів відноситься тільки калій О H і барій О H двічі. У восьмому завданні ми можемо відмітити, що нерозчинною сіллю хлору або хлоридної кислоти є аргентум один хлорид. Також сюди ми можемо віднести малорозчинної у воді плюмбум хлор два, плюмбум два хлорид. І розчинні солі карбонатної кислоти, пам'ятайте, що всі нолі, солі натрію і всі солі калію є розчинними у воді. Отже, натрій два С О три і калій два С О три нам підійдуть. В наступному завданні нам необхідно назвати солі і вказати валентність металу і кислотного залишку. Перед нами калій сульфат, валентність калію один, кислотного залишку два. Хром три нітрат, валентність кислотного залишку один, валентність хрому три. Магній хлорид, валентність кислотного залишку один, магнію два. Купрум два сульфат, кислотний залишок два, купрум два. Станум два хлорид, кислотний залишок одновалентний, станум двохвалентний. Аргентум один нітрат. І кислотний залишок і аргентум мають валентність один. Алюміній ортофосфат. Ортофосфатний кислотний залишок три, алюміній завжди три.
Барій С О три, барій сульфід. Сульфітний кислотний залишок, валентність два, барій два. Барій сульфід. Сульфідний кислотний залишок двохвалентний, барій двохвалентний. Барій сульфат. Валентності кислотного залишку і барію відповідно два. Натрій метасилікат. Кислотний залишок має валентність два, натрій завжди один. Натрій бромід. Бром одновалентний, натрій одновалентний. Манган два сульфат. Сульфатний кислотний залишок два, манган два. Аргентум один сульфід. Кислотний залишок двохвалентний, аргентум одновалентний. Магній ортофосфат. Кислотний залишок трьохвалентний, магній двохвалентний. В десятому завданні складаємо формули солей за назвами. Кальцій хлорид, кальцій хлор два, магній карбонат, магній С О три, цинк нітрат. Цинк двовалентний, кислотний залишок Н О три одновалентний, тому цинк Н О три двічі. Алюміній нітрат, алюміній Н О три тричі. Калій карбонат, калій два С О три, оскільки кислотний залишок двохвалентний, калій одновалентний. Натрій сульфат, натрій два С О чотири, кальцій силікат, кальцій силіцій О три. Аргентум один хлорид, це аргентум хлор, магній сульфід, це магній С О три, і алюміній сульфід, це алюміній два С три, оскільки сульфур двохвалентний, алюміній трьохвалентний.